Множення вектора на число. Параграф 9. Так, починаємо. Нехай у нас є якийсь вектор А, запишіть, який має координати x, y. Сьогодні ми повинні навчитися множити такий вектор, який має певні координати, на число. Число, діти, це позначають лямбда. Отаку буковку ми вчили з фізики. Це буква грецького алфавіту, згадуйте, таку точно ви її бачили. Напишіть, оце нехай буде якесь число. І сьогодні вчимося множити це число на вектор А. То все дуже просто. Потрібно координату кожну і x, і y теж помножити на це число. Тобто лямбду помножити і на х, це буде перша координата, і оце ж лямбда помножити на y. Наприклад, нехай у нас є вектор А з координатами 2, мінус 3. А треба знайти координати вектора 2а. 2а. Все дуже просто. Ми на 2 множимо кожну координату. Давайте усно я помножу. 2 помножити на 2 буде 4. І 2 помножити на мінус 3 буде мінус 6. Подивіться, питання є до цієї частинки?
Ні.
Немає. Добре. Тепер давайте навчимося знаходити модуль вектора, який помножений на якесь число. Запишіть собі модуль вектора лямбда А, ну, допустимо, модуль вектора 2А. Для того, щоб знайти, можна окремо знайти модуль вектора лямбда і помножити на модуль вектора А. Хто забув, як знаходити модуль вектора, я ще раз вам напишу. Це буде корінь квадратний.
Добрий день.
Добрий день. Х квадрат плюс y квадрат.
Так, тепер подивіться до цієї частинки. Є у вас питання? Всі мовчать. Значить, або немає.
Немає вроді би.
<laughs> Вроді би так. Так. Далі. Тепер давайте подивимося, перейдемо до підручника. Хочу, щоб ви, значить, звернули увагу на оці малюнки. Ось, малюнок 67. Значить, що ми бачимо тут? Є вектор А. Розмір, дивіться, він направлений вправо, розміром модуль вектора з 4 клітинки. 4 клітинки. Щоб побудувати модуль вектора 2А, значить, множимо на 2. Якщо була довжина 4, стає вдвічі більше. 8 клітинок. Отак будується вектор 2А. Далі. Як побудувати вектор 1 друга А? Це буде 1 друга, це половинка. Якщо було 4 клітинки, буде, тоді виходить 2 клітинки, довжина або модуль вектора. Зверніть увагу, якщо число, на яке ви множите вектор, з 2, 1 друга додатнє, то і напрямлені вектори ось в одну сторону, співнапрямлені. Якщо ж ми множимо, наприклад, на мінус 1, то довжина буде така сама вектора, але напрям, дивіться, поміняється. Було направлено вправо, тепер вліво. Якщо мінус 3а втричі буде більший, але напрям буде в іншу сторону. Давайте оце з вами і запишемо. І так, вектор лямбда А співнапрямлений буде з вектором А, якщо число буде додатнє, лямбда більше від нуля. І, відповідно, будуть протилежно напрямлені лямбда А і А. Ну, ви бачили, там було, да, мінус 3а і А. Якщо лямбда менше від нуля. Так, якщо лямбда менше від нуля.
Це, діти, етап зрозумілий, як однаково направлені, протилежно направлені. Так, а ну я на вас подивлюсь, ви мені покиваєте, да, Таня, зрозуміло? Яник, да? І так, продовжуємо далі. Наступне. Ви пам'ятаєте, якщо вектори лежать на одній прямій або на паралельних прямих, вони називаються колінеарні. Так от, давайте запишемо собі. Якщо вектори колінеарні, наприклад, вектор B запишіть, колінеарний, так пишеться значок як паралельні прямі, наче вектору А, то значить, можна вектор B подати як вектор А помножене на якесь число. Значить, B дорівнює лямбда А. Ця умова виконується і навпаки, дивіться, я стрілочку маю в другу сторону. Якщо вектор B можна подати в вигляді якесь число помножити на вектор А лямбда А, то значить ці вектори колінеарні. Так, звертаю вашу увагу, є умова колінеарності векторів у вашому підручнику. Ось вона. Умова колінеарності векторів. Давайте розберемо, бо тут дуже багато написано, щоб вам зрозуміло було трошки, що тут написано. І так, нехай А має координати вектор x1, y1, вектор B має координати x2, y2, це довільні вектори. Тоді якщо, і тут розглядається перший і другий випадок, перший випадок, якщо координати по х однакові і дорівнюють нулю, то вектори колінеарні, якщо y поділити на y1, буде якесь там число, якщо більше від нуля, то в однакову сторону, наприклад, якщо менше нуля, то в різні сторони. Так само, якщо y однакові, дорівнюють нулю, знаходиться відношення х, x2 поділити на x1, якщо додатнє число, якщо від'ємне число. І це мене цікавить особливо третя частина, тому що це загальний випадок. Якщо x1, x2, y1, y2 не дорівнюють нулю, і вектори колінеарні, то їхні координати пропорційні. Це давайте оцей випадок запишемо з вами у зошит. Нехай вектор А має координати x1, y1. Вектор B має координати x2, y2.
То тоді, значить, як це значить координати пропорційні? Ви берете х2, ділите на х1, знаходите, яке це буде число, х ділите, дорівнює. Y2 ділите на y1, знаходите це відношення. Якщо ці числа одинакові, ну, якесь число лямбда, то значить вектори будуть, давайте отак, то висновок, вектори будуть колінеарні. Вектори колінеарні. Якщо напишу координати пропорційні називаються. Координати пропорційні, тобто більші або менші в однакову кількість разів. Пропорційні. Тепер, якщо лямбда більше від нуля, то значить вектори співнапрямлені будуть. Якщо менше від нуля, то протилежно напрямлені. Так. Так, подивіться уважно на все, що ми з вами записали, і ну, так, проаналізуйте. Якщо щось не зрозуміло, запитайте. А, я бачу, ви ще дописуєте. З тим, що координати пропорційні, ми сьогодні розберемося, прям практичне завдання зробимо, ви побачите, як це координати пропорційні, відношення однакове. Х2 поділити на х1 буде якесь число, y2 поділити на y1 буде те саме число, значить, це вектори колінеарні. Ще можемо сказати, якщо число додатнє чи число від'ємне, що вони чи в одну сторону направлені, чи в різні сторони направлені. Оце поки що весь теоретичний матеріал множення вектора на число. Я думаю, що коли ми почнемо вправи робити, то вам ще зрозуміліше стане все це. Переходимо до підручника. Так. Починаємо з саме-саме простої вправи, початковий рівень, вправа 359. Дано вектор А з координатами 2, мінус 4. Вам потрібно знайти координати, тут у вас аж 6 варіантів. 6 варіантів.
Готові? І так. Буду писати прямо на підручнику. І так, перше завдання. Знаходимо координати вектора 2а. Треба кожну координату помножити на 2. Підказуйте, 2 помножити на 2 буде, це ж всі знають, так?
4, 4.
4. Крапка з комою. Далі, 2 помножити на мінус 4, мінус
Мінус 16.
2 на 4.
Ой, 2 на 4, 8.
Мінус
Мінус 8.
Я подумала 4 на 4.
Ні-ні-ні, нічого. Мінус 8. Далі. Друге. Мінус 3а. Мінус 3а. Мінус 3а. Відкриваємо дужку, я вам пропоную теж усно. Яник, давай з тобою на мінус 3 помножимо. І так, перша координата 2 множимо на мінус 3 буде
Мінус 6.
Молодець. Далі 2, тоді мінус 3 множимо на другу координату, на мінус 4. Мінус на мінус дає
Плюс.
Плюс
плюс, а 3 на 4 буде
12.
12.
12.
12. Так. Зрозуміло, як множити вектор на число. Тут підемо далі, бо це ж початковий рівень.
Да.
Так? Тепер оцю вправу я пропоную взагалі вам усно зробити. 361. Співнаправлені чи протилежно направлені вектори А і Б, якщо А дорівнює 2Б. Дивіться на це число. Я вам говорила, якщо воно додатнє, то значить співнапрямлені чи протилежно направлені, згадуйте.
Співнапрямлення.
Співнапрямлені. А якщо від'ємне число, мінус 3, оце.
Протилежне направлення.
То вони протилежні.
Протилежно.
Все. Початковий рівень, я вважаю, ми з вами пройшли. Далі, переходимо до середнього рівня. Накресліть вектор якийсь B і побудуйте вектор, ну, давайте щось візьмемо одне. Наприклад, мінус 3b побудуємо це. Ось. Пишемо 363. Накресліть вектор B. Так, беремо лінійку, олівчик. Так, і креслимо вектор B. Давайте з вами домовимося, щоб в нас він був однакову кількість клітинок, той вектор B. Ну, хто перший скаже, скільки клітинок будемо креслити? Так і накреслимо.
10.
Скільки?
10.
Ще не почула.
10.
А, так а тоді втричі більше треба 30. Давайте трохи менше, ніж 10. Давайте 3 клітинки.
5.
5, ну давайте 5. Так, а ну, раз, два, три, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Не забувайте, що вектор вже закінчується стрілочкою. Да? Підписуємо. Оце наш вектор B.
Розміром 5 клітин. А нам треба накреслити мінус 3b. Мінус – це буде він просто направлений в протилежну сторону. Тепер дивіться, якщо 5 клітинок, 3 число мінус 3 множимо на 3. 5 на 3, скільки тоді, Ксюша, треба клітинок зробити?
15.
15. Ти ж хотіла 15. Давай будемо рахувати 15 клітинок. Так? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. А, 15, це я щось розігналася зовсім. О, все, порахувала. Підписуємо. Це буде мінус 5, ой, мінус 3b, 15 клітинок. Ви бачите, напрямлений в іншу сторону. Стрілочка. Так, Ну, да.
І все?
<laughs> Все.
Ну.
Не будемо всі перебудовувати, тут смисл такий самий. Якщо 2b, це в ту саму сторону вдвічі більше. Так, далі. Тепер давайте повчимося знаходити координати вектора ось із сумою. Сумістимо додавання і множення. Пишемо вправа 366. Теж давайте все робити не будемо, щоб тільки ви зрозуміли. Вправа 366. Запишіть собі, що у вас дано вектор М з координатами мінус 1, 2 і вектор М 3 з координатами 3, 1. Координатами 3, 1. І виконуємо перше завдання. Перше завдання. Треба знайти координати вектора А, який дорівнює 3m плюс n. Ну, у нас m є, а 3m нема. Пишемо. Знаходимо зразу координати вектора 3m. Потрібно помножити на 3. Що помножити на 3? Ось дивимося m мінус 1, 2. Таня допомагає мені множити. 3 помножити на мінус 1 буде мінус
Мінус 4, мінус 3.
Мінус 3. Далі, Таня, 3 помножити на 2, друге множимо. 2y, да? 3 на 2, 6.
6.
Все, дивіться, готово. Бачите? Тепер додати. Я пропоную так в стовпчик записати. Додати.
Боже, людей вибива з уроку. Додати. Так, додати вектор n. Так, пишемо одне під одним з координатами, переписую з умовою. З 3, 1. 3, 1. Так. Переписав. Підкреслюємо так. Значить, і виходить. Так. Вектор А буде мати координати. Так, 3m плюс n. Ось воно. Додати, згадуйте як. Першу до першої додаємо ікси до іксів, другу до другої. Мінус 3 додати 3, Аня буде
0.
0.
0.
Спасибі. 6 додати 1, Ксюша, буде
7.
7.
Все. Ось ми знайшли координати вектора А, що дорівнює 3m плюс n. Давайте на віднімання зробимо, наприклад, четверте. Пишемо четверте. Вектор D. Хочуть, щоб ми знайшли з вами координати вектора D. Він дорівнює 5m мінус 3n. Нема в нас ні 5m, ні мінус 3n. Пишемо 5m. Так. 5m. Потрібно координати вектора m помножити на 5. Помножити на 5. Яник, давай з тобою помножимо. M у нас мінус 1, 2, множимо на 5. Мінус 1 помножити на 5 буде
Мінус 5.
Угу. Далі 2 множимо на 5 буде 10.
10.
Хорошо. Далі 3n знаходимо. Знаходимо так. 3n Ксюшею множимо. N 3, 1, а треба помножити на 3. Перша координата 3 на 3 буде,
9.
а друга 3 на 1 3.
3.
А тепер віднімаємо. Це буде вектор D. Пишемо. Вектор D буде дорівнювати. Ой, не дорівнюватиме, а просто вектор D і відкриваємо дужки, бо тут дорівнює не пишеться. Віднімаємо. Аня, з тобою будемо віднімати. <coughs> Мінус 5 відняти 9 буде
4.
<coughs> Мінус 5 відняти 9. Відняти щось. Не додати.
А, відняти.
Це борг, Це борг і борг.
Мінус 5.
Буде більший борг, буде мінус.
А, мінус 14. І 7.
Так, питання є до цих вправ? Немає, бачу питань. Добре. Далі питають, чи колінеарні вектори? Давайте вияснимо. Чи колінеарні вектори? Вправа 368. Вправа 368.
Так. Вектори колінеарні, якщо їхні координати, я вам казала, пропорційні. Давайте попідписуємо, що це x1, y1, x2, y2. Нам треба знайти відношення x2 до x1, скільки буде, y2 до y1. От якщо вони будуть одинакові, все, вектори колінеарні. Якщо вони будуть різні, різні, то не колінеарні. Так, підставляю. Х2 6, х1 2 і y2 мінус 9, y1 мінус 3. Бачите, вийшло однакове число. Ось. Бачите? Всі побачили? <laughs> Хорошо. Робимо висновок. Якщо відношення однакове координат відповідних, значить вектори колінеарні. Так. Звідси, з цього всього роблю висновок, що вектори колінеарні. Давайте перевіримо друге. Теж попідписую x1, y1, x2, y2. І так само знайду відношення. X2 до x1, y скількись там буде, і y2 до y1. Так. 2 поділити на мінус 1, 10 поділити на 5. Так, вийде мінус 2 і 2. Ось вони не одинакові, значить вектори не колінеарні. Закреслюю так, вектори не колінеарні.
Добрий день.
Добре. Вектори не колінеарні. Так. Наступна вправа по підручнику 370. Ой. 370. 370. Дано вектор А з координатами 6 і 8. Треба знайти модуль вектора. Давайте друге зробимо. Так. І так, вектор А має координати мінус 6, 8. А треба знайти, дивіться, модуль вектора, отак напишу 3А. Оце питають, щоб ми знайшли.
Для того, щоб знайти, значить, що ми робимо? Спочатку знаходимо сам вектор 3а, його координати. Для того, щоб знайти, ми на 3 множимо кожну координату. Так, Аня мені допоможе. 3 помножити на мінус 6.
Ні.
<laughs> Чи хто мені допоможе?
14.
Так, щось таблицю множення позабували. 3 на 6 – 18. Мінус 18.
А я ж казала 8 мінус 18.
Все, спасибі. Значить, я погано почула. Вибачай. 3 на 8 тоді каже мені. 3 на 8.
24.
Спасибі, 24. А тепер знаходимо модуль цього вектора. Я вам нагадувала, щоб знайти модуль вектора, це формула корінь квадратний, перша координата в квадраті, додати друга координата в квадраті. Якщо число від'ємне в квадраті, мінус на мінус дає плюс, через те буде додатнє однакове число. 18 в квадраті – це 324, 24 в квадраті – це 576. Так. Вийде корінь квадратний з 900, корінь квадратний з 900 – це 30. 30. 30. Так, питання, можливо, які є? Ще одна у нас, скільки тут хвилинка, ще одна вправа. Пишіть 375. Так, це вже достатній рівень. 375. 375. Дано вектор А, вектор Б. Знайдіть модуль вектора С, що має координати А плюс 2Б. Так, А в нас є, а 2Б нема. Давайте знайдемо 2Б. Помножимо мінус 5, 1 на 2. Буде мінус 10, 2. Потім вектор А має координати мінус 2, 3. Так, щоб знайти вектор С, значить, нам треба А додати 2Б.
Записуємо. Вектор А має координати мінус 2, 3. Додати вектор 2b має координати мінус 10, 2. Додаємо. Це буде вектор С з координатами мінус 12, 5. І тепер треба знайти модуль цього вектора. Щоб знайти модуль цього вектора, формула корінь квадратний, перша координата в квадраті, додати друга координата в квадраті. 144 плюс 25 буде 169, корінь 169 – це 13. Модуль вектора – це 13. Аналогічно робиться і друге завдання, тільки тут на одну дію більше. Спочатку знаходите 4а, тоді 3b, тоді віднімаєте, і тоді вже ж наступний крок модулю. Так. Значить, домашнє завдання ваше – це параграф 9. Ви бачили, що там новий матеріал досить багато. Я постаралася в компактній формі його показати, вивчити, щоб ви знали основні теоретичні відомості. Далі. Завдання будете робити 367, 369 номер і 376. Так.